У XV столітті світ здавався маленьким. Люди вірили, що за обрієм океану безодня і чудовиська. Та саме тоді почалася епоха, яка назавжди змінила карту землі. Португалія першою наважилась піти далі. Каравели під вітрилами Бартоломеу Діаша дісталися мису Доброї Надії, відкривши шлях до Індії. Незабаром Васко да Гама здійснив те, що ще вчора здавалося неможливим: обігнув Африку і привіз спеції з Калькутти. А потім у гру вступила Іспанія. 1492 рік. Христофор Колумб вирушив на захід, щоб знайти шлях до Азії, але натомість відкрив новий світ. Він не знав, що перед ним інший континент, а не околиця Індії. Але з того моменту людство перестало бути замкненим. За ним прийшли інші: Магеллан, чия експедиція першою обійшла землю, Амеріго Веспуччі, чиє ім'я отримає новий континент, і безліч невідомих моряків, що загинули в бурях, щоб розширити межі карти. Це була доба ризику і відкриттів, але й доба колонізації та втрат. Разом із новими землями Європа принесла війни, хвороби і рабство. Та, попри все, саме тоді світ став єдиним. І сьогодні, дивлячись на глобус, ми бачимо сліди тих, хто колись вирушив у невідоме, не маючи жодних гарантій повернутися.